Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про контракт вісімнадцять двадцять чотири, для того, щоб ви були поінформовані стосовно цього. Я пам'ятаю, коли починалася ця тема, коли з'явився взагалі такий контракт. Тоді ми говорили про те, що набір хлопців з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, абсолютно добровільний набір, здійснювався тільки в декілька бригад. Насправді це була обмежена кількість бригад. Сьогодні ситуація трошки інша. Сьогодні все змінилося і перелік цих бригад значно розширено. Ну а що взагалі змінилося? Які переваги, які умови служби для таких військових? Про це будемо говорити з гостею нашої студії. Це Тетяна Чороба, начальниця регіональної рекрутингової групи «Південь» четвертого центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України. Вітаємо вас, Тетяно.
Доброго дня.
Отже, я пам'ятаю, коли це все починалося, так, і ми теж тоді говорили, що це була а, певна кількість бригад, і тоді навіть я від деяких хлопців теж чула, ну, туди ж беруть тільки там от, от в такі бригади і все, більш нікуди. Ну, і я не знаю, чи було багато бажаючих, чесно кажучи, потім ця тема якось так активно не обговорювалася, але якщо і були, то так були питання, чому саме ці бригади були обрані, і, скажімо, там я був би готовий, наприклад, чи хотів би йти до якоїсь іншої, а вона не брала а, за от таким от віком. Сьогодні ситуація інша, наскільки я розумію, так, і сьогодні абсолютно всі готові прийняти добровольців, якщо у них є така, таке бажання з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, я правильно розумію?
А, так, я зараз,
Давайте нагадаємо те все, ту всю історію, так.
звісно, дійсно, півроку тому, коли з'явився цей е, проект, його називали експериментальний проект, контракт вісімнадцять двадцять чотири, для залучення молоді до лав Збройних сил України на додаткових е, фінансових умовах, щоб молодь мала можливість зробити собі на майбутнє, забезпечити собі якийсь початок життя, можливо, навіть там купити, придбати квартиру, машину, тому що це дійсно непогані фінансові умови.
Угу.
І тоді від Сил територіальної оборони були представлені лише дві бригади – Дніпропетровська і Львівська. В цьому місяці ввели зміни, і вже всі бригади територіальної оборони, а це двадцять п'ять бригад по Україні, приймають участь в цій програмі.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми зараз говоримо про Південний регіон, тобто і Одеська, і Миколаївська, і Кіровоградська, і Вінницька бригади, всі приймають участь в цій програмі.
Ем, проект е, змінив не тільки кількість бригад, а також змінив кількість посад. І якщо раніше можна було долучитися до е, цього контракту на посади стрілецькі, загальновійськові, тобто стрілець, кулеметник, гранатометник е, тощо, бойові, так.
Бойові так звані, так? Тільки бойові, я пам'ятаю, це теж ми обговорювали, так.
Е, то зараз з'явилася ще дуже цікава посада – це оператор Б П Л А. І тепер оператори Б П Л А теж можуть долучитися до е, цього контракту. Трошечки інші умови, розповім. Е, на загальновійськові посади, бойові, як ви кажете, е, строк дії контракту один рік.
Угу.
Е, за один рік людина, яка підписала цей контракт, має відбути півроку на бойових. Тобто сумарно півроку бойових, рік контракту. Е, на оператора Б П Л А трошечки довший контракт. Два роки контракт і рік сумарно треба відбути на бойових.
Угу.
Е, які умови фінансові? Коли людина заключає контракт вісімнадцять двадцять чотири, він одразу прибуває в частину і протягом п'яти діб йому на рахунок мають зарахувати двісті тисяч гривень. Це перша виплата за цим контрактом. Після того його відправляють на базову загальну військову підготовку, яка триває там півтора місяці. Вона дійсно посилена, дуже багато уваги цьому приділяється, спеціальні там програми розроблені для контракту вісімнадцять двадцять чотири. І після завершення Б З В П такий військовослужбовець вже отримує другий транш, це триста тисяч гривень. І по закінченню контракту через рік або через два, в випадку з пілотами, вони отримують ще п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
І якщо ці люди мають відбути там півроку або рік на бойових, то за У Б Д є виплата сто тисяч гривень, тобто грошове забезпечення сто двадцять тисяч гривень в місяць. Плюс також е, ніхто не відміняв премію за бойові, коли сумарно у військовослужбовця назбирається двадцять вісім днів е, участі у бойових діях, йому доплачують ще сімдесят тисяч гривень.
Тобто це, окрім того, того мільйона, з якого ви почали, так, ще і ось такі фінансові, да.
Тобто, так, крім мільйона, який виплачується за умовами контракту, ще є грошове забезпечення.
Угу. Угу.
Тобто грошове забезпечення на місяць може складати до ста дев'яноста тисяч гривень.
Угу.
От. Це, в принципі, так наші хлопці, які на бойових, вони так і отримують. Е, інформацію, що там затримують або комусь не виплачують, чесно кажучи, не поступала від бригад.
Угу.
Всі ці бойові, як положено, всі отримують вчасно.
Угу.
От. Е, з приводу е, переліку посад, ну, по загальновійськовим зрозуміло, по е, посадах е, пілотів в силах територіальної оборони можна е, обіймати три посади. Це оператор Б П Л А, майстер Б П Л А і оператор-розвідник.
Угу.
Майстер Б П Л А, як би це не звучало, це не майстер-ремонтник, це саперна посада.
Угу.
Це людина, яка кріпить до е, дрона вибухівку, яка знаряджає дрон, скажімо. От, тому майстер Б П Л А – це м, не ремонтна посада, щоб люди не плутали, тому що <laughs> назва в неї трошечки, да, збиває з толку.
Ну так, так. Тобто це власна команда, так?
Це власне.
Оператор плюс майстер – це команда а, одна, так, виходить, що?
Так. Ні, е, екіпаж Б П Л А взагалі він складається з першого номеру, з другого номеру і водія.
Чи ні? Чи екіпаж? Ага. Ага, все.
От. А майстер Б П Л А він один на всіх, <laughs> на кілька екіпажів може бути.
Все, зрозуміло. Зрозуміло. Тобто він тут зробив свої, свою справу, так, виконав обов'язки і далі пішов.
Так, так.
А, давайте тепер так, трошки поговоримо про активність, власне. І чи вона є, і чи вона, враховуючи, що на початку це були справді лише бойові посади, і я знаю, що і це нормально, якби багато хто із молодих хлопців, можливо, і хотіли б, але, звісно, що боялися, тому що не були готові.
Вона є.
Ну, якби вісімнадцять років – це такий собі вік ще, да? Коли з одного боку нічого не страшно, а з іншого боку, може, ну, тобто дві категорії є людей, яким нічого не страшно, або яким усе страшно. І це нормально, тому що в кожного своє сприйняття, це зрозуміло все. Але я про те, що навіть при таких обмеженнях, що кілька бригад брали, що були е, обмежена кількість спеціальностей, а були бажаючі? Були бажаючі, наскільки їх так, скільки ви комплектували, скільки взагалі назбиралося військових ось таким чином?
Були, були, і ми комплектували, да.
Я такий.
Е, я не можу казати загалом за сили територіальної оборони, я можу казати за роботу нашого, е, нашої рекрутингової групи, яка працює в Одесі.
Так, так. Угу.
Е, у нас це було близько десяти людей, яких ми е, рекрутували на, на цей контракт.
Угу. Реально людей, які прийшли, хотіли і, і собі так.
Да. Ми їх комплектували в Дніпропетровську бригаду.
Угу.
Ем, тоді це було м, перші оці контракти для мене, як для рекрутера, вони були важкі, тому що ну, приходять вони реально діти. діти.
Ну от, який вік?
І це були вісімнадцять-дев'ятнадцять років хлопчики.
От, от десять людей, це який вік? вісімнадцять, тобто це зовсім молоді хлопчики, так.
Це були зовсім молоді хлопчики. І перша група людей, яких ми відправляли на цей контракт, це були діти з інтернату.
Угу.
От. І е, насправді для мене це таке було трошечки болюче, е, болючий процес, тому що до війни я займалася волонтерською діяльністю саме з дітьми-сиротами, ми активно працювали з інтернатами. І оце були ті діти, яким я допомагала, коли вони були ще зовсім е, юнаками, а тепер вони випустилися.
Угу.
Їх е, наскільки постільки забезпечили житлом, якимись умовами, і вони не навчені жити, вони не, не навчені працювати, шукати собі роботи, шукати собі...
Ну, так, вони не адаптовані по великому рахунку, ще поки що не адаптовані, так.
Не, трошечки не адаптовані, так. Не всі, не буду казати за всіх, але от, ну, більшість з них трошечки е, не можуть стартанути в цьому житті.
Складно, складно, так.
От. І прийшов перший хлопець із цієї компанії їхніх друзів.
Е, Ми з ним поговорили, він так дуже зважено прийняв рішення, я хочу захищати країну, він такий був дуже патріотичний. От, і ми його оформили, розповіли йому про ці всі умови контракту, і він почав як оце при- приводити друзів по одному, по одному, по одному, і от їх назбиралася група їх дру- друзів, з якими вони, вони разом вчилися, з якими вони разом е, жили.
Угу. Угу.
І от вони всі однією якоюсь групкою і поїхали служити в Дніпропетровську бригаду. О, це був такий досвід, напевно, перший. Потім вже, звісно, зверталися і хлопці, і дівчата навіть звертаються. Е, Зараз от вже можна трошечки підбити підсумки, і загалом по територіальній обороні і по всьому контракту, і по всіх Збройних силах України е, більшість е, кандидатів на цей контракт – це вісімнадцять-дев'ятнадцять років, до двадцяти років.
Угу. Угу.
Тобто їх переважна більшість, от до двадцяти років, наймолодша категорія е, кандидатів приймають участь в цьому контракті. Трошечки старше, вони вже, можливо, м, знайшли роботу, можливо, навчаються, можливо, здобули вже якийсь фах, визначилися трошечки, да.
Визначилися так, важніше і...
А от оцей період, коли вони після школи ще не можуть визначитися, от е, частіше за все, це вони погоджуються на цей контракт.
Угу.
От. Тому воно е, дійсно м, трошечки складно, е, напевно, мені як матері е, емоційно, да.
Ну, емоційно, на, мабуть, це все ж таки складно, так?
А, але спілкувалися ми е, з командиром, наприклад, ну, коли ми е, комплектували ще оце Дніпропетровську бригаду, ми спілкувалися з командиром, і він так дуже людяно каже, ну дивіться, ми для них створюємо окремий підрозділ, дійсно, що ми за них теж переживаємо, ну це теж е, наша молодь, наш, да.
Отак було. Тобто це, ну так, це окремий...
Ми не будемо їх прямо, ну, так залучати одразу в бій для того, щоб вони, ну, дійсно навчилися, здобули досвіду, здобули якогось вже впевненості в собі, щоб ми були впевнені в них. Тобто, в принципі, всі все розуміють і намагаються дуже плавно їх е, адаптувати до військової служби. Крім того, після базової загальної військової підготовки, коли е, вони навчилися, здобули там вже підготовку, вони ще обов'язково два тижні мають злагоджуватися в підрозділі.
Угу.
От, це теж є обов'язкова умова, її не порушують. Тобто вони приїжджають, вони не одразу йдуть на бойові, а ще два тижні в самому військ-, в самій військовій частині е, звикають до військових порядків, до служби, до наказів, до виконання наказів, до дисципліни.
Угу.
Тобто в них є ще дві, два тижні адаптації, в якій вони теж займаються, до речі, підготовкою.
Угу. Давайте трошки детальніше про спеціальності. Ви сказали, що з'явилася нова, так, стосовно оператора Б П Л А, що а, зараз ще знаю, що перелік розширений.
Оператори Б П Л А. Е, з приводу...
Кого ви сьогодні потребуєте? Кого саме потребуєте? Кого, хто вам дуже сильно потрібен?
Потребуємо ми всіх. Насправді дуже багато посад є таких, що е, навіть і не подумаєш, що вона потрібна.
Угу. От для армії так, начебто це цивільна, абсолютно цивільна посада.
Для, для армії. Так.
Там ми навіть до ефіру з вами трошки поспілкувалися, і я, ну, не те, що була здивована, а просто теж для себе зрозуміла, що є посади, які зовсім начебто далекі від фронту, але вони дуже потрібні, так.
Вони потрібні, так. Тому ми шукаємо не тільки бойові посади, ми шукаємо всі, е, всіх. <laughs> Це можуть бути, якщо говорити е, про тилові посади, це можуть бути кухарі дуже потрібні.
Угу.
Е, По кухарях є обов'язкова умова, щоб у людини було, була освіта. От, освіта кухаря, документи, які дозволяють працювати кухарем. Бухгалтери, медики.
Угу.
На бойових медиків ми беремо хлопців і дівчат, навіть тих, що мають тільки бажання без освіти. Тобто на бойових медиків, якщо людина є ем, мотивована, активна, готова навчатися, ми надаємо навчання. Тобто на бойових
Тобто там перша допомога, правильно я розумію це?
перша домедична допомога.
Домедична допомога, так.
Так. От, тобто людина, яка може скерувати до лікаря, скерувати і надати е, першу домедичну допомогу.
Угу, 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 угу.
От. Е, говорили так дійсно до ефіру з вами про посади фотографів, комунікаційників, відеооператора шукаємо.
От, відеооператора навіть ви сказали, так, навіть.
Так, і це такі посади, які теж дуже потрібні, без яких багато ланок е, не працюють е, як потрібно. Тобто це і реклама, і рекрутинг, і висвітлення життя підрозділу, і цивільно-військове співробітництво.
Угу.
Тобто на всі, на всіх цих роботах залучені відеооператори, фотографи, медійники.
Ну, це не тилові спеціальності, правильно я розумію? Чи вони можуть бути, працювати і в тилу, і працювати на бойових, і де в тилу, так.
Вони переважно працюють в тилу, але вони, звісно, що виїжджають, щоб, да, відрядження для того, щоб зробити матеріал.
Мають відрядження, такі, такі ротації туди, так? Угу.
От. Тобто, якщо є бажання долучитися саме от на такі посади, то теж можна знайти місце в Збройних силах України, я думаю, в будь-якій області. З приводу посад для молоді ми говорили про вісімнадцять двадцять чотири, то там загальновійськові посади – стрільці, кулеметники, гранатометники, розвідники. Тут вже залежить від того, наскільки людина ем, бачить себе, е, власне, солдатом, готов, у війську, готовим виконувати обов'язки, готовим бути гвинтиком в системі, яка знищить ворога.
Угу. У війську, власне, так.
Якщо говорити про більш креативний підход, про, напевно, навіть здобуття якоїсь професії, тому що оператор Б П Л А – це не просто посада у війську. Здобути навички пілотування дроном – це те, що може потім бути дуже корисним і в цивільному житті, тому що я вже не говорю там про е, знімання весільних днів народжень там тощо. Я говорю про сільське господарство, коли е, багато зараз, дуже багато робот ведеться саме за допомогою дронів. Власне, і наші бомбери
Ну так, зараз не лише війна дронів, а ще й наше цивільне життя вже, власне, теж дрони ввійшли абсолютно стовідсотково в усі сфери, так.
– це цивільне життя. Так. Наші бомбери, яких зараз бояться кацапи, ми теж взяли з сільського господарства. Тобто ми їх просто переробили, вони були.
Угу.
І люди, які вміють ними користуватися, вміють ними оперувати, це будуть люди на вагу золота. Це фахівці. Тому це не тільки посада у війську зараз на часі корисна і дуже потрібна, а і в, на майбутнє якийсь вже шлях можна обрати.
Добре, а оці всі спеціальності, як відеооператори, таке інше для вісімнадцять двадцять чотири, вони теж актуальні?
Для контракту вісімнадцять двадцять чотири ні.
Ні.
Там можуть бути тільки посади оці бойові, або е, це на річний контракт, або Б П Л А на два роки.
Ні. Угу. Або, або Б П Л А, так, або. Угу.
Тут є нюанс, до речі. Е, якщо людині двадцять чотири роки, і йому там за кілька місяців виповниться двадцять п'ять років, навіть якщо йому завтра виповниться двадцять п'ять років, е, він може підписати цей контракт.
Угу.
Тобто йому має бути менше двадцяти п'яти років на момент підписання контракту.
Угу.
І він все одно приймає участь в цьому контракті.
Неважливо, наскільки менше, так, так. Угу.
І якщо люди, які зараз проживають в Україні, знають, що їм там через місяць виповниться двадцять п'ять років, вони будуть вже військово зобов'язані, їм прийде повістка, військкомат почне їх шукати, почне їх кудись відправляти. І, ну, багато хто не хоче ховатися, багато хто не хоче жити вдома і не виходити навіть в магазин, боячись там Т Ц К.
Ну так, так. Угу.
То оце нормальний варіант. Можна прийти у військо добровільно, заключити контракт вісімнадцять двадцять чотири ще, вибрати собі нормальну класну посаду, обрати собі будь-який підрозділ, тому що зараз приймають участь всі бригади територіальної оборони.
Угу.
Рекрутери завжди можуть порекомендувати того чи іншого командира, тобто ми вже ж зі всіма знайомі. Можемо організувати співбесіду з командиром, щоб там познайомитись.
То може бути ближче до, до, додому, так, то може бути, так.
Так, можна бути трошечки, ну, ближче додому, насправді, я як рекрутер не люблю розповідати, що можна бути ближче додому, тому що всі військові підрозділи постійно переміщуються.
Угу. Це... Угу. Це, це, це дуже умовно, що ближче додому.
Гарантувати,
Так, сьогодні ближче, а завтра, а завтра вже ні.
да, Одеська бригада, вона умовно в Одесі, але в Одесі, можливо, тільки її штаб, а всі підрозділи у нас воюють.
Ну, зрозуміло, так.
Тому я ніколи не обіцяю географічно, де буде людина служити.
Угу.
Тому що кожні півроку приблизно батальйони переміщуються.
Угу.
Сьогодні він на Покровському напрямку, завтра він очікував, що його переведуть, а його перевели на Сумщину, з Сумщини його знову повернули там на Запорізький напрямок. Це, ну, точно не біля дому.
Угу.
От, тому географічно ми такого ніколи не дозволяємо собі пообіцяти людині, що він буде десь біля дому, якщо це дійсно не посада тилова типу бухгалтера, от, або там офіцерська посада десь в штабі, тобто тут ми ще більш-менш можемо гарантувати.
Угу.
А всі е, бойові посади, вони зазвичай не біля дому.
Скажіть, які вимоги найголовніші до цього контракту вісімнадцять двадцять чотири? Ну, окрім того, що є співбесіда, окрім того, що ви спілкуєтеся із хлопцем чи з дівчиною, так, що б вони хотіли, що б вони бачили, розповідаєте їм все. А що, стан здоров'я ж має бути теж відповідний, правильно?
Обов'язково вони проходять військово-лікарську комісію.
Це ж найголовніше, так, вони проходять комісію.
Так, вони проходять військово-лікарську комісію і вони мають бути придатні до виконання бойових завдань.
Угу.
От, тому що е, чисто м- теоретично е, за згодою сторін можна е, військовослужбовця, який придатний до підрозділів забезпечення, раніше це було обмежено придатний, можна використовувати на бойових.
Угу.
А, але все ж таки, е, якщо тут умова контракту, е, що півроку треба пробути на бойових, то фізично людина має бути здорова і віддавати собі, витримати, да.
Має витримати оці півроку, так, а це, а це складні півроку, це зрозуміло, так.
Це складні півроку, тому що це і умови проживання складні, це і е, умови побуту складні, і умови служби теж на бойових складні, і це постійний стрес, тому е, здоров'я дуже важливо в цьому.
Ну так. Чи працюють додатково психологи із вісімнадцять двадцять чотири чи ні? Чи, чи це як для всіх загальні умови?
Ну, дивіться, е, при
Що ще є такого додаткового от саме для цієї категорії?
м, додаткового в них е, більш ретельна підготовка, да, і фінансове забезпечення.
Ну і фінансове забезпечення, звісно, так, так.
Тому що при відборі на службу, звісно ж, психологи проводять тестування, перевіряють ретельно, обов'язково.
Угу. От я про це, чи готові? вісімнадцять, так як ви правильно сказали, це діти в більшості своїй, тому я про це питаю.
Це діти. І іноді я е, замислююсь, наскільки це е, правильно залучати людей, які прийняли таке імпульсивне рішення і е, не зовсім його усвідомлюючи.
Угу. Угу. І ще, можливо, не, не зовсім розуміють, яке рішення прийняли, бо вони ще маленькі, ну, по великому рахунку, я кажу.
Про, Проте в мене, ми долучилися до війська одразу в перші дні повномасштабного вторгнення. І в мене є дуже багато побратимів, які прийшли тоді на службу, будучи вісімнадцятирічними.
Угу.
Зараз їм вже двадцять три двадцять чотири, але прийшли вони, ну, зовсім молодими.
У тому віці саме, так.
І вони прийшли в той час, коли вони були найбільш потрібні. Вони, ну, ніхто не запитував в них, чи готовий, ніхто не проводив їм психологічне тестування, ніхто не запитував, наскільки е, вони зважили своє рішення.
Угу.
Вони прийшли, їм дали в руки автомат, і вони пішли захищати країну тоді, коли ворог стояв під Києвом. І е, це було дійсно правильне рішення. Тому що ми б тоді без цих хлопців молоденьких таких, ми б, можливо, б і не витримали. І зараз така ситуація в країні, коли нам от критично не вистачає е, людей, то це теж е, той випадок, коли нам дуже потрібне це їхнє рішення. І вони роблять правильне рішення з огляду на ситуацію в країні. І чим вони е, не такі, ніж ті, що приходили у двадцять другому році.
Ну, тобто я зрозуміла, ви теж над цим замислюєтеся, так, і теж шукаєте відповідь на це питання, як жінка в першу чергу, так, розуміючи, що вони чиїсь діти, а, ну, я розумію, про що ви говорите зараз.
Так. Є таке. І зараз оці хлопці, які мене е, оточують, двадцятитрирічні, які прийшли з перших днів, які вже УБДшники, які вже е, пройшли е, багато чого на цій війні.
Тобто, угу. Які вже виросли там у війську, так, така.
Е, я питаю, чи ви шкодуєте? Вони кажуть, ну як можна пошкодувати? Ну ми ж прийшли е, битися з ворогом, ми ж не просто так прийшли. А тут ще у хлопців додаткове грошове е, заохочення, е, яке їм, чесно кажучи, гріє душу, бо вони запитують.
Угу.
Все ж таки, оцей фінансовий фактор, він е, дуже важливий. І, на мою думку, це дуже е, хороша ініціатива була е, від нашої влади створити отакий контра- контракт, такі умови, тому що е, дійсно це те, е, що треба заохочувати фінансово.
Заохочувати і треба все ж таки, щоб була мотивація, це правда. Для когось це фінансова мотивація в першу чергу, для когось це мотивація все ж таки, ну, у всіх них все одно захищати країну, але має бути мотивація, тому що немотивовані, а, знемотивовані захисники, ну, так собі виходять, мабуть, так.
Мотивація. Це точно. Ну, насправді, звертаються...
Принаймні так військові мені теж розповідають, що тоді, коли немає мотивації, то дуже важко працювати і навряд чи є велика користь від таких військових.
Насправді звертаються люди в рекрутингові центри, звертаються немотивовані. Вони шукають роботу. Я не кажу зараз про контракт вісімнадцять двадцять чотири, кажу загалом.
Угу. Угу, угу. В цілому так шукають роботу, так.
От, да, іноді бувають дуже кумедні ситуації. Там люди дзвонять, я хочу бути ем, оператором Б П Л А дистанційно. Я живу в Німеччині, я хочу <laughs> звідси підключитися і керувати дроном дистанційно е, там у вас на Донбасі.
А, отак, да?
Ну, класно, звісно.
Оце, оце фантазери.
Оце, оце прямо от буває такі.
<laughs> Да, да.
Було нещодавно, дзвонила жіночка і каже, добрий день, а чи є у вас посада для е, жінок в Одесі біля п'ятої фонтана?
І, і ми сидимо так всі разом, а, а так же можна було.
Ну, бо що далеко не їхати, напевно, так? <laughs> Да.
Ну, не розумієте? Тобто люди іноді трошечки плутають, що таке взагалі військова служба. Тобто бажання служити дистанційно, ну, раз на місяць точно такий кандидат з'являється.
Угу.
От, ну, жіночка, яка хотіла на п'ятій фонтану служити, це прям був топчик. <laughs> Да. І ем, люди шукають роботу. І коли вони шукають роботу, ти з ними спілкуєшся, розмовляєш, і наче і тобі треба кандидат, наче і треба тобі підвищувати показ, показники.
Угу.
А, але ти слухаєш цю людину і кажеш, слухайте, ви ж поїдете, ну, на Донбас. Да, ви будете там водієм, але ж на Донбасі, там прилітає, ви готові?
Угу.
А ні, я подумаю. І все. І вони, тобто,
Це не маршрутку в Одесі водити, та, це трошки інша робота, так.
так. Тому ми одразу перевіряємо такі, таких людей на мотивацію кількома буквально фразами про Донбас, і вони е, самі відмовляються.
Угу. Або залишаються, або не, або відмовляються, так.
Скоріше за все, відмовляються.
Угу. Ну, принаймні це чесно, слухайте. У людини є вибір, вона вирішила так, і чому б ні. Нехай лучше так зараз на цьому етапі, ніж потім. Ну, мені здається, що...
Зараз, якщо є трохи часу, хотіла б додати ще про один контракт, який можна заключити в Збройних силах України, теж нещодавне нововведення, контракт шістдесят плюс.
Угу.
Контракт шістдесят плюс – це теж цікаво, тому що люди, які прийшли в двадцять другому році, їх не прийняли, тому що за віком. А зараз їм шістдесят чотири, і вони думають, що тепер їх можна прийняти на військову службу, і їх дуже багато насправді. Я дуже вдячна насправді цим дідусям, <laughs> які хочуть зараз вже на пенсії.
Угу. Вони можуть бути ще й не, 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 не дідусями в цьому, <laughs> в цьому віці, да, да, умовно кажучи, да, умовно, да.
Ну, по віці, по віці, по віці вони умовно, ну, напевно, в них є онуки.
Можуть бути, а можуть не бути.
Але я дуже вдячна цим людям, що вони хочуть долучитися. Але і тут є умови.
Хочуть бути корисними, так, так.
Дуже важливо, щоб людина мала досвід військової служби в останні десять років.
Угу.
Тобто ми розглядаємо тільки таких кандидатів, які служили в останні десять років. Тобто тих, яких списали за віком, тих, які служили там на якихось посадах там, ну, з початку е, російсько-української війни.
Угу. Угу.
Тобто з чотирнадцятого року хоча б. Щоб мати досвід, щоб не проходити базову загальну військову підготовку, тому що не з нуля, так.
Ну, не з нуля, так, точно не з нуля, так, бо це важко.
Е, розглядаємо, в принципі, всі, всіх, але от погодити, тре, погодити ми можемо тільки людей, які мають досвід військової служби за останні десять років.
Куди приходити, куди звертатися?
Звертатися можна, можна в ЦНАПі на Косівській два Д. Там сидить рекрут, рекрутер Сил територіальної оборони, там, власне, великий осередок рекрутингу в Одесі.
Відкрито там центр рекрутингу української армії, куди, куди приходять всі е, кандидати, які хочуть отримати консультацію або запитати про військову службу.
Угу.
Е, є домовленість з військкоматами, яка контролюється місцевою владою, про те, що в районі е, ЦНАПу на Косівській не відбуваються мобілізаційні заходи. Тобто люди, які навіть так, щоб вони не боялися звернутися.
Щоб вони не боялися, так, що вони можуть прийти і не вийти звідти, так?
От, е, ми е, спостерігали, е, коли м, військовослужбовці Т Ц К проїздили повз ЦНАП, це було до дев'ятої ранку, але з дев'ятої до вісімнадцятої, коли ЦНАП працює, вони не проводять там мобілізаційні заходи.
Ви про це.
Ми за цим слідкуємо.
Тому приходьте з дев'ятої до вісімнадцятої, якщо є таке бажання.
<laughs> Так, приходьте з дев'ятої до вісімнадцятої, ми слідкуємо, туди можна прийти безпечно за консультацією.
Угу.
От, власне, такий пункт рекрутингу в Одесі є.
Дякую вам. Тетяна Чороба, начальниця регіональної рекрутингової групи «Південь» четвертого центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України, була сьогодні в нашій студії. Ну, власне, головна тема нашої розмови була, був контракт вісімнадцять двадцять чотири, але, бачите, ми обговорили багато інших питань. Виявляється, є ще один контракт шістдесят плюс, і це, до речі, ми ще не озвучували жодного разу, тому він ось зараз новий-новий з'явився, так? А, ну і до того ж є багато потреб у війська, взагалі у багатьох спеціальностях потреби є, і це не обов'язково бойові спеціальності, це багато тих, які можуть бути корисними і тут у тилу. Тому е, за інформацією точно можна звертатися і не боятися, ну принаймні, як сказала Тетяна, з дев'ятої до вісімнадцятої точно не боятися, що ви можете зайти і звідти не вийти. Тобто тут е, ситуація досить контрольована. І я просто про те, що сьогодні багато хто нервує з цього приводу, ось про це. Так, і треба просто розуміти, що до рекрутингових, е, до рекрут, рекрутерів трошки інше має бути відношення, тому що приходили до нас і з інших підрозділів, і теж говорять про те, що дуже-дуже зацікавлені саме у мотивованих людях. А люди, які мотивовані, найчастіше приходять самостійно і добровільно.
Так точно.
Дякуємо вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую.